Є знижки на Зіпелор 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Не виплатили зарплатню за тимчасовий підробіток. Що робити та як себе убезпечити від таких випадків з роботодавцями? Дарині 20 років. Щоб розповісти свою історію сніданку, вона приїхала з Миколаєва до Києва.
Я навчаюсь зараз в Миколаївському аграрному університеті на спеціальність менеджменту. Так як зараз онлайн навчання, тому є змога трошки інколи підробляти, так скажемо. І за того, що в мене бронхіальна астма і зараз трошки складно зі здоров'ям, саме тому я не можу влаштуватись на постійну роботу.
Через знайомих Дарина знайшла підробіток у Києві в одному з магазинів квітів і зв'язалася з роботодавцем.
Вона одразу передзвонила, вона сказала, скільки годин треба працювати, що треба відповідати на вхідні смс, які пишуть, ну і бути присутніми в Києві. Вона розказала графік і скільки буде коштувати кожен день там заробітна платня. Нам за 5 днів мали заплатити 8500, 3 дні по 1500 і 2 дні по 2000.
Дарина каже, спочатку все було чудово, але 8 березня щось пішло не так.
8 березня почався хаос, і більшість косяків, так скажемо, почали просто валити на менеджерів. Тобто у такої фірми немає постійних логістів, постійних кур'єрів, а кур'єри були не перевірені. Вони не доставляли букети, вони псували букети. І люди почали вимагати, щоб їм повертали кошти.
Дарина стверджує, що у всіх негараздах керівництво звинуватило саме тимчасово найманих працівників. Як доказ, дівчина надала нам голосове повідомлення.
Девочки, у вас у всех были косяки. Тюльпана осталось у меня на 500 000, так как вы как это считали, делали подсчет. Это раз. Во-вторых, куча косяков по заказам не принято, которые я сейчас до сих пор возвращаю клиентам деньги. Виноваты все, поэтому какая может быть вообще еще плата? Я вообще, ну, платить за что? Это вы еще должны мне заплатить моральный ущерб, потому что у меня тюльпана осталось на 500 000.
Окрім цього, стверджує Дарина, були і приниження у їх бік.
У нас немає мізків, і за таких, як ми, псується бізнес, і куча просто поганих слів в нашу адресу прилітало.
Наразі з обіцяних 8,5 тисяч Дарині виплатили лише 3,5. Дівчина вважала це несправедливим, тож написала напряму власнику.
Мені не доплатили 5 тисяч гривень. Скинула графік роботи і скільки мені ще повинні, на що він відповів, що я просто помилилась і заблокував.
Ми подзвонили до цього магазину з квітами, щоб дізнатися їх версію.
На жаль, я цю інформацію не знаю.
А хто може знати, хто може зі мною поспілкуватися з цього приводу?
Це потрібно, щоб з вами розмовляло керівництво. Давайте я запишу ваш номер для зв'язку.
Угу.
Давайте, а коли зі мною можуть зв'язатися?
Думаю, протягом дня сьогодні.
Після цього з нами сконтактували у переписці, втім, нічого не пояснювали і пообіцяли передзвонити на тижні. Які ж права у людей, котрі влаштовуються на тимчасовий підробіток? Запитуємо в юриста Богдана Кушніра.
Загалом будь-яка праця, наймана, ненаймана, часткова, можливо, праця у певний період часу, вона може регулюватися або на усних зобов'язаннях, да, якщо це разова робота, або з допомогою договорів. Наприклад, вам кажуть, ви маєте там виростити квітку. Підписали, є договір. У вас є це в переписках, суди приймають це як доказ. Якщо є реально визначення того, хто у вас замовляє цю послугу, яким чином ви її надаєте, і що це у вас не на постійній основі.
Тож для того, щоб відстояти права, важливо мати фіксацію домовленостей про роботу. Пропишіть з роботодавцем хоча б у переписці, куди влаштовуєтесь на роботу, скільки днів це має тривати, за що ви відповідаєте і який гонорар в кінцевому результаті отримаєте. Це буде вашим головним доказом. І якщо Дарині не вдасться залагодити конфлікт з роботодавцями, юрист радить звернутися до поліції та до суду, а також написати скаргу до Держпраці та звернутися до уповноваженого з прав людини.